Знаходимося в місті Хмельницькому, де е, на території Хмельницького музичного колегіуму е, міський голова Симчишин відтяпав разом зі своїми друзями е, кусочок землі і побудував два десятиповерхові будинки, які потім е, мають нумерацію вулиця Староміська, е, п'ятдесят два, дріб А і дріб Б. На сьогоднішній день склалася парадоксальна ситуація в тому, що ця земля і поліція не бачать цих самобудів і навіть не бачать, що люба пересічна людина бачить, що за парканом знаходиться уступ будинку, тобто фактично частина будинку збудована на самозахопленій земельній ділянці. І такі самозахоплення на сьогоднішній день десятками будуються в місті Хмельницький, і все це прикривається вишиваними лапсердачними патріотами, в тому числі і головою міста Хмельницький. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього найкращого.